А роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать.
Пролетіли роки і не замітили коли.
Швидко проминуло дитинство, а молодість взагалі пройшла. Тільки осталося в пам'яті одна трудова діяльність.
А ви, Галина Іванівна, можете пишатися своїм трудовим життям. Ви ж получали трудовой орден.
Да, маю орден, знак почёта, трудовий орден.
Яка ти молодчинка. Поздравляємо тебе, Галинко.
Кожна жінка з нас заслуговує на нагороду, адже сільська жінка мало радості бачила в житті.
Як це мало радості, а діти, а внуки?
А правнуки.
Ну, от.
Все вірно.
Безперечно, але мова йде не про особисте.
Так, а я все життя жила у місті, але щасливою себе відчуваю тільки у нашій рідній Співаківці. І взагалі, хіба ми маємо право зараз сидіти тут нудьгувати? Подивіться, яка краса навкруги. Раніше ми були молоді і красиві, а зараз тільки красиві.
А ми, да.
Продовжуйте там, тягніть. І взагалі, дівчата, ми не маємо права зараз падати духом. Посміхнулися, глянули навкруги, ви подивіться, яка краса, яка золота осінь.
Вже осінь чарівна крокує за вікном, а біла сивина спадає на чоло, а журавлі летять, за ними лебеді. Ой, як роки летять, де вони, де вони? А журавлі летять, за ними лебеді. Ой, як роки летять, де вони, де вони? Вже червоніє та калина за вікном, зібралася рідня і друзі за столом, а журавлі летять, за ними лебеді.
Ой, як роки летять, де вони, де вони? А журавлі летять, за ними лебеді. Ой, як роки летять, де вони, де вони? Вже родять яблуні, онуки теж ростуть, і є для кого жить, бо то найвища суть. А журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони? А журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони? Наповним келихи ми терпкого вина і вип'ємо за вас сьогодні всі до дна. А журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони? А журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони?
Дівчата, ось ми сидимо, співаємо, а наші воїни борються за нас. І хлопці, і дівчата.
Давайте подякуємо їм за наш захист.
Дякуємо, герої та героїні, вам за наш захист.
Слава Україні!
Героям слава!